Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо шоста неділя по зісланні Святого Духа. Сьогодні чуємо таке Євангеліє, знаєте, особливе, що коли Ісус прибув у своє місто і принесли до нього розслабленого, який лежав на ношах. І зверніть увагу, каже євангелист, Ісус, бачивши їхню віру, каже розслабленому: бадьорся, сину, твої гріхи відпускаються. Не його віру, а інших людей, ті, що його принесли. І хочу вам звернути вашу увагу особливо. Щоб отримати спасіння, ми часто покладаємося тільки на себе. А бачимо, що спасіння часом приходить не від тебе, а через інших людей. Так як оцього розслабленого принесли, і Господь акцентує увагу, каже, бачачи їхню віру, не його, не слабого, а тих, що принесли. Він каже, бадьорся, сину, твої гріхи відпускаються. Ну, а люди, як люди. О, він богохулить. То, то, то як гріхи відпускаються? То один Бог може гріхи відпускати. Що він таке говорить? Скільки раз ми сумнівалися в Божій ласці? Скільки раз ми сумнівалися в Божій благодаті, коли допускали сумніви в своїм серці щодо священнодійства. Священик читає молитву над кимось, священник уділяє святу тайну, чи інший любий обряд церковний. А чи допускали ми сумніви? А чи не жартували ми часом? А може ми знаємо якісь дуже такі смішні анекдоти про священників, про монахів? Так ви, якщо знали, чули, бачили, то ви такі самі, як оці євреї, що кажуть до Ісуса Христа, ти богохулиш. І тому Христос каже, слухайте, добре, я буду говорити до вас вашою мовою. Не просто івритом, а мовою ваших, та якими тими категоріями, як ви мислите, як ви будуєте речі, як ви говорите. Я вам буду говорити до вас вашу мову, каже Ісус Христос.
Ви привикли легковажно говорити те, що дуже тяжко провірити. І люди у цім мистецтві дійшли до такого рівня, що, в принципі, говорять іменно тими речами, які неможливо провірити. Ну, наприклад, ви не знаєте, що там у тій Верховній Раді робиться? Три крапки. Ну, а то що не знаємо, що, що вони там то, то всі крадуть? Ну, то, то все крадуть кругом. Три крапки. Хто, коли, у кого, скільки? Нема. Ви – це ті, що Христа осудили в нинішньому Євангелії. Він богохулить. Ну, бери і провіряй, не? І Христос оцим мудрим спеціалістам слова каже, добре, а що легше сказати? Прощаються тобі твої гріхи, чи сказати встань і ходи? Ого, встань і ходи. Ну, це вже це всі побачать, що він зараз встане чи не встане, ні? Тим більше, коли він спаралізований лежить на ліжку. І вони тоді, о! І Христос каже, щоб ви знали, що я маю владу відпускати гріхи, кажу тобі встань. І той встає. Якщо людина вам каже якусь річ, яку ви не можете провірити, щоб провірити її слова, запитайте її і дайте можливість, щоб вона зробила або сказала те, що ви можете перевірити. Але хочу звернути вашу увагу, що Ісус прибув до свого міста і принесли йому розслабленого, і Він, бачачи їхню віру, не його. А це були його колеги, які до нього десь час від часу приходили в гості, приходили і побачили, а він лежить спаралізований. Вони кажуть, слухай, та ти чув, ми ж приїхали до вас спеціально, бо тому що Ісус зараз отут у цій місцевості проходить. Той каже, ну і що? Та давай ми тебе віднесемо. Тобто чужинці приїхали десь і кажуть йому, слухай, та давай ми тебе віднесемо до Ісуса. Він, та що ти там не треба, та я, я не ційво, я не готовий. І ці чужинці беруть його і несуть. Зверніть увагу, свої ні. І далі ми слухаємо Святого Євангелія. Він каже, от читали сьогодні ще Євангеліє від Луки, яке читається до пророка Ілії. Так? І там каже, а хіба <clears throat> Істинно кажу вам, що ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я кажу вам, що по правді, що за часів Ільї, коли було закрилося небо на три роки і шість місяців, три з половиною роки, не було дощу взагалі. І він пішов до вдови. Каже, що не було більше ніяких вдів, тільки іменно до цієї вдови, до Сарепту, а тому що вона була чужинка. На чужині. Чоловік умер чи загинув на війні, бо там в основному всі воювали постійно. І вона лишилася бідна сама, і немає куди йти, та й лишилася. І Господь Бог посилає цього пророка до цієї вдови, яка не з цього краю. І вона каже: слухай, дорогий, ну я тут маю тут мірку якогось там олію, таку маю таку пригорщу тої муки. Я не знаю, як ми перебудемо. Але ти, Божа людина, каже, то якось поділимося. І Ілля прийшов, поблагословив, і скільки він у неї був, ні та мука не закінчувалася, ні олії. Прийшов до чужинки. Далі, каже, ніхто не ісцілився, чимало було прокажених в Ізраїлі, але ніхто не ісцілився за часів Єлисея. А Єлисей то є учень і пророка Ільї. Ніхто, крім оцього сирійця Неамана, чужинця, чужого чоловіка. Я собі думаю, а тепер понятно, чому мене Ісус Христос прислав в Дніпро. Знаєш, я тут, я сам з Франківська, щоб вас ісціляти тут. Бо ви своїх не приймаєте. Вам треба подавати чужих, десь трохи дальших тих. Тому я хочу звернути вашу увагу зараз без жартів, а серйозно. Ваші діти часом показують якісь особливі здібності, і ви занижуєте їх. Ваші друзі часом говорять добрі, серйозні речі, і ви такі, та що ти там знаєш, що ти там бачив? Вже як хтось другий прийде десь здалеку, якийсь сторонський, о, то то вже. То всі слова вже, та ясно, та він з Києва приїхав, та <laughs> він знає, що каже. Не географічне розположення робить людину розумною.
Ми є цінні тим, що ми маємо. Але цінність наша оцінюється тоді, як нас сприймають. Христа сприймали, та що ти не знаєш, та то, то син Йосипа і Марії, якого ми знаємо. То то з Назарету. А вже як якийсь приходить, якийсь другий, шамаханська цариця приїхала, то вже, а що за одна, хто це? Ніхто не знає, містика, о, ото тоді воно значне. Ні. Ми християни. Для нас Христос є важний, реальний і конкретний. І дія Христа залежить від того, наскільки ми Його сприймаємо. Чи недостатньо мені тих слів, що Христос сказав, що краще сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань і ходи? Але знайте, якщо Господь тобі прощає твої гріхи, то Він тобі каже, встань і ходи. І всі ваші немочі, всі ваші сховані там болячки, перший крок до їх очищення – це є прощення гріхів. І якщо ви повірите в прощення гріхів, ви станете здорові. Можете вже навіть не вірити в те, що ви будете здорові. Ви вже станете здорові. Бо дуже часто ми бачимо, що Христос оздоровлює за рахунок чиїсь віри. І тому що всі, хто приходить до цієї церкви, до цього храму, якщо вам не вистачає віри, я маю віру. Я буду за вас молитися і просити. І ще пару таких добрих людей з доброю вірою підключимо. І ви будете мати і прощення, і оздоровлення, зцілення, і охорону. Так що, хтось хоче оздоровлення, а хтось готуйтеся, щоб через вашу віру Бог ісціляв нас, наших парафіян, всіх людей, за яких ми молимося. Готуйтеся до місії Божої, щоби через вашу віру Бог діяв. А тих, які прийшли і чекають, щоб на ньому сталося Боже чудо, Бог і вас очистить, але після цього зразу готує вас, щоб через вас діяти. Не хочу, щоб сьогодні з церкви хтось пішов з порожніми руками.
Хто прийшов за оздоровленням, отримайте його. Хто прийшов за те, щоб за спокоєм душевним, отримайте його. Хто прийшов за тим, щоб почути Слово Боже, почуйте його. Хто готовий стати свідком Божої присутності, станьте. А хто є той з глибокої віри, через кого Бог діє, я щасливий священик, бо я не один. У мене є друзі, через яких Бог діє на цьому світі. І тому кажу вам, де б ви не прийшли, з ким би ви не були, Ісус є той, який знайде, через кого, знайде кого треба оздоровити, через кого треба подіяти. Саме головне, щоб ми хоч в чомусь поучаствували. Віру, Господи, в Твою присутність, дій через мене, через всіх, кого Ти до мене присилаєш. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!